Дворазова чемпіонка Європи рівнянка Наталія Кроль готується до чергових викликів у спортивній кар'єрі. Легкоатлетка минулого року повернулася на міжнародну арену, де не виступала із 2019 року. Після трирічної перерви спортсменка на чемпіонаті Європи встановила рекорд кваліфікації з бігу на 800 метрів. Втім, зазіхнути на більше не вдалося. У півфіналі Кроль була сьомою, що не дозволило потрапити у головний забіг Євро. Після повернення бути на висоті, каже спортсменка, стало складніше.
Набагато більше турбот якихось помимо спорту. Ти не займаєшся, не концентруєшся окремо на собі, на своєму виді зайнятості, на тому все. В тебе чоловік, дитина, садочок, твої тренування, відновлення і купа ще з того всього, що випливає, всяких справ, забот і так далі. Тому це по часу виявляється трохи складніше.
До головних стартів 2023 року Наталія наразі готується у Рівному, бігає у місцевому парку та вулицями міста. Щоб потренуватися у шиповках, їде у Костопіль або Луцьк, адже у Рівному придатних бігових доріжок для повноцінних тренувань немає. Також багато роботи у тренажерному залі, займається 6 днів на тиждень.
Ми тренуємось, скажімо, де приходиться, в парку Шевченка, в гідропарку, на об'їзних це або Хмельницька об'їзна, або на аеропорт ми бігаємо, або в поле за епіцентр. Ну, якби питання по інфраструктурі залишається все ще критичним, як і було. Вже я, напевно, на свою першу Європу в 13-му році ще по молоді, по юношах готувалася, то все як було, так і лишилося.
Попри кричущу відсутність умов, Наталія Кроль від мрій відмовлятися не збирається. Під керівництвом Андрія Попеляєва спортсменка готується до головного старту 2023 року – командного чемпіонату Європи. У планах і участь у чемпіонаті світу, а також, каже тренер, ще одним завданням є виконання нормативу, аби відібратися на Олімпійські ігри у Париж. Вони можуть стати другими у кар'єрі спортсменки.
На цей рік ми плануємо покращити результат на секунду, на півтори для виконання нормативів на чемпіонат світу та Олімпійські ігри.
Це здається, що це просто, але насправді оця секунда, півтори, на, ну, можливо, на більшій дистанції це просто, але чим коротша дистанція, от такий маленький кусочок, це просто прірва.
Катерина Карпюк – ще одна рівнянка, яка на міжнародній арені представляє Україну у легкій атлетиці. У минулому році дівчина взяла участь у кількох міжнародних стартах. Через війну готуватися довелося у непростих умовах. Це у підсумку вплинуло й на результат.
Через те, що пропустила декілька тижнів в підготовці весною, через це результат був не таким, як я запланувала. Найбільшими здобутками, я вважаю, це виграти чемпіонат України літній і 9-те місце на чемпіонаті світу.
Основна дистанція Катерини – 400 метрів. У 2023 році хоче побити власний рекорд, а це 51 секунда 84 сотих. Також готується показати себе на командному чемпіонаті Європи та Кубку світу. Ну і, звісно, кваліфікуватися на Олімпіаду. Це все, на думку тренера спортсменки, їй під силу.
Завжди віримо, на що тоді працювати, якщо не вірити. Катерина в мене, можна сказати, <laughs> ідеальний учень У мене таких небагато було, яка не пропускала дитина. Вчилась в школі на відмінно золотою медаллю. Тренування не пропускала. В неї здібності, талант до бігу, м'який біг, вона відпочиває, біжить, відпочиває, дехто мучиться.
Окрім особистих мрій про тріумфи на міжнародній арені, легкоатлети сподіваються, що й інфраструктура встигатиме за їхніми здобутками. Наразі кожна медаль, кажуть, здебільшого не завдяки чомусь, а всупереч усьому. Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ITV.